Вітаю, друзі! Як ви думаєте, що це таке? Це вирощення з букету хризантеми. Букет був подарований не мені <laughs> у восени або наприкінці літа, я не знаю точно. І от були взяті такі живці невеличкі. Ось вони тут десь палички є ще. Ось одна. Ну, тут просто вони виросли з верхівок, а ось паличка. І виросли ось такі чудові квіти. Це реальні, хороші, живі рослини, які можна висаджувати потім влітку на городі і вирощувати їх як кущі вже. От, я надіюсь, вони перезимують тут, будуть рости прекрасними, хорошими рослинками. Дуже красивий колір, дуже красиві. Просто були дуже красиві квіти. Я вже не пам'ятаю, наскільки вони були великі, але насправді, коли ви живцюванням розмножуєте, ось тут ще багато квіточок має бути, коли ви живцюванням розмножуєте хризантеми, вони зберігають сортові ознаки всі. Горщики великі, не можу сказати, які за розміром, от моя долоня, горщики великі. І земелька тут хороша, а тут ще замульчовано трошки корою. Тут теж он знизу багато-багато квіточок може бути. Може їх і не буде, не знаю, як воно так буде в результаті. Ну, ці є. Найголовніше інше. Найголовніше, що це дало коріння, вкорінилося, дало гілочки, а це означає, що рослина живе, її можна буде висаджувати на подвір'я кудись. Тільки куди, в мене немає куди. <laughs> Ну, маю надію, що щось буде. Можна на балконі просто потім тримати, заносити на зиму додому у підвал. Бо багато хризантем є, які треба викопувати і заносити в підвал на зиму. Вони можуть мерзнути. Майте це на увазі. Ось така краса. Пробуйте, якщо вам подарують хризантемний букет з хризантемами 100%. От немає жодної людини, якої б в воді не проросли, не дало б коріння ці живці. Просто поставте водичку, і воно у вас дасть коріння.